Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я хочу вам показати сьогодні сад в скандинавському стилі. Коли ми створюємо сад в скандинавському стилі, хоча, в принципі, в будь-якому стилі, нам бажано дивитися на оточення, на ситуацію, яка є навколо. Чому був обраний саме цей прийом, саме цей стиль в проєктуванні? Тому що навколо нас є відповідні будинки. І вони нам задали тон, верніше замовникам, у них створилося внутрішнє бажання, щоб у них сад відповідав антуражу, який є навколо. Тому ми обрали скандинавський стиль. Що в нього входить? Ну, по-перше, це дуже прості, такі холодні, можна сказати, природні кольори. Тобто тут таких строкатих, яскравих таких рослин сильно не буде, в тому числі і квітів. І знаєте, це відгукнулося і замовникам. Вони не хотіли тут використовувати в квітниках квітів. Їм подобались більше злаки, але про них ми поговоримо пізніше. З чого ми починали створювати цю Скандинавію, таку нашу невеличку? По-перше, це з функціональних зон. На одній із таких площадок я і знаходжусь. Притаманно скандинавському стилю саду те, що сама доріжка буде зроблена із інертного матеріалу, в даному випадку гравійний відсів. Може бути щебінь, може бути галька, будь-що, що буде більш природнє. Тобто немає такого мощення по всьому саду, як, наприклад, ми б там могли побачити в англійському саду із клінкера тощо. Тому ось один із таких принципів, про які потрібно пам'ятати, що це природні матеріали, тобто принаймні колір у них такий. Тобто це бетон, покрокові доріжки у нас із нього зроблені, і це самі площадки зроблені із гравійного відсіву. По-перше, воно нам дає гарний дренаж, тому що тут дуже важка земля, важкий ґрунт, і через цей відсів дуже легко проходить вода.
По-друге, формує нам наш необхідний стиль. І по-третє, вони досить легко відбувається легкий монтаж у цих доріжок і площадок. Ви їх можете зробити самі. У нас навіть на каналі є таке відео. З матеріалами ми розібралися. Тобто ви можете використати дерево, бетон, цеглу, гравій, гальку, відсів тощо, щоб воно було природних кольорів, таких більш холодних, як скандинави. Ну, принаймні, у нас є така асоціація, у мене така асоціація з ними. Ми не могли оминути газон. Газон нам в будь-якому випадку потрібен, тому що без нього, ну, сад важко спроєктувати. Ще раз, я колись говорив вже, що коли я говорю про газон, це не обов'язково у нас буде злакова трава. Ви можете використати ґрунтопокривні рослини, мазус, котулу, чебрець, наприклад, можна використати конюшину, тобто будь-що, що вам створить пляму. От у нас тут досить проста, така геометрична, але діагональна форма газону. Вона нам підкреслює наш сад, вона показує нам або виділяє функціональні зони, наприклад, зона кострища є в цьому боці, зона відпочинку там, де я був, і, наприклад, ще одна зона, ось там от за липами, так само там ну, буде така господарська зона з плодовим садом. Ще так само є декоративний город, але він трішечки подалі. Всі вони виконані із гравію. По рослинам ми зрозуміли, визначили собі пляму газону, яка у нас одразу відділяє наші функціональні зони. В даному випадку вона їх поєднує, тому що у нас по газону немає доріжки, але функціональні зони так приховані. Ну, але, як чесно кажучи, газон, він не тільки притаманен Скандинавії, він є, в принципі, в кожному саду. Просто тут прямі такі дуже чіткі форми, і вони не звивисті. Для того, щоб підкреслити скандинавський такий стиль, потрібно було обрати відповідні деревні рослини, тобі ж дерева та кущі. Ну, у мене зі Скандинавією асоціюються хвойні рослини, в даному випадку сосна. Вони ідеально для нас підходять, тому що, ну, чому я полюбляю сосни, наприклад, цуги, тому що вони вічнозелені, вони створять нам каркас, вони достатньо спокійні. Це сосна чорна, тобто вона без всяких, зі звичайною гілочкою, бачите, тут немає звичайні голки у неї, тут немає таких якихось більш витовщених голок тощо. Тобто такі рослини більш спокійні, ну такі, не то що невзрачні, але ну, щоб вони просто робили фон і не відволікали ні від чого взагалі. І я вам, от якщо ви подивитесь на сад загалом, то ну, На мій особистий погляд, тут нема нічого такого, на що кидається око. Тобто ми так дивимося на все, і у нас зір відпочиває, ну, принаймні у мене. Ми обрали сосни як основний каркас для Скандинавії. Ми не могли не взяти листяні рослини. Можна було б, наприклад, для Скандинавії взяти ту саму горобину. В принципі, є горобина шведська, магніфіка, але ну, так сталося, що тут ми не дотрималися прям стилю, але взяли листяну рослину, ну це в даному випадку липа. І тут висаджений блок цих лип, 4 штуки, сорту ранчо, вони невеликі, виростають 13 метрів заввишки, і вони нам підходять абсолютно тут, тому що ділянка невелика. Для того, щоб нам підкреслити ще скандинавський такий прийом, скандинавський стиль, ми обрали мультиштамбовий, тобто багатостовбурний такий кущ. Ви також його знаєте, це ірга ламарка. Вони використовуються не тільки в Скандинавії, але ось ця і в англійських садах, і в наших ми часто вже використовуємо, ну, я кажу про стилістику. Але мені було важливо використати перед будинком якісь такі дерева, ну, невеличкі, щоб і не закривали саме вікна будинку. Вони розташовані асиметрично, один напроти одного, ці кущі. І от їх багатостовбурність якраз і формує ось такий лісовий пейзаж. Вони дуже гарно підходять до тих самих сосен і, в принципі, до лип. І така ж сама третя ірга ще є напроти по діагоналі в саду. Тобто таким чином у нас нема такого, що ми використали якісь рослини, які у нас потім садом не повторюються. Вони у нас будуть повторюватися. Ну, ще одним таким деревом, який, ну, як на мене, також уособлює, в тому числі Скандинавію, це є граб. Але тут ми обрали граб фастігіатний, тобто такої колоновидної форми видовженої. Чому? Тому що тут досить близько будинок розташовано, і нам потрібно було висадити якусь таку рослину, яка нам наді мною знаходиться другий поверх і вікно. І щоб перекрити вигляд на сусідську будівлю, то ми використали цю рослину. Спочатку ми хотіли використати клен червоний, але ну, площа і ширина не дозволяє цього зробити. Тому використали граб, і він також дуже гармонійно буде підходити до сосен, до ірги і до тих самих лип. Тут одразу хочу вам сказати і показати, що такий скандинавський стиль, він передбачає відкритість. Ну, в принципі, як у всій Європі. Да? Люди можуть не мати навіть якихось там штор, жалюзі, вони можуть не закривати, у них сонечко мало, ну і так історично у них склалося. Тому у них, в принципі, і таких великих парканів, як у нас, немає. Це містечко, в принципі, не виключення. Тут так само, бачите, паркани між сусідами прозорі.
Але, ну, все ж таки нам захотілося трішечки зробити якусь приватність, тому що тут зліва біля мене знаходиться таке фасадне вікно будинку, і воно одразу дивиться на сусідську будівлю. Тому ми тут використали такий живопліт із дерена. Він досить зараз спокійний такий кольор листя, восени він буде вишневого листя, і самі стовбури у нього такі ж самі, це сорт кісельрінги. Тому, як на мою думку, коли нема такого прям яскравого акценту, те, про що я говорив про Скандинавію, а є великий простір, відкритий простір, перепрошую, який притаманний Скандинавії, ну, ми трішечки зробили таку інтимну зону. Зверніть, будь ласка, увагу. Коли підбирали кущі, тут ще є один дерен, але сорт Red Gnome. Він невеличкий, зараз я вам його покажу. І його перевага в тому, що у нього так само будуть червоні пагони зимою, але оце його висота. Тобто його можна пристригати, але в принципі так, він вище за от цю висоту не буде. Однак, бачите, у нього трішечки вже червоніють листя. Ну, хотіли б ми не хотіли, а вже час йде до осені. І подивіться, як він непогано перегукується зі стовбурами цього дерена. По листю, в принципі, ну, я думаю, що фахівці б зрозуміли б, що це дерен, і то, і то схоже ж на дерен. Але за формою куща рідко хто використовує оцей сорт Red Gnome, я вам його раджу, зверніть на нього увагу, тому що цей потрібно стригти, а цей от буде в такій компактній формі і знаходитися. У нас так само на ділянці ще є клен червоний, ми таки його висадили. От, він знаходиться з іншої частини саду, і тим самим буде нам давати оцей яскравий червоний акцент. Він буде невеликий, мається на увазі цей акцент, тому що це тільки одне дерево, тому що ділянка невелика. І ще із кущів ми тут використали гортензію деревовидну Анабель. Багато хто з вас скаже, ну так це ж більш притаманно англійському стилю. Я вам хочу сказати і можу з вами, ну, погодитись, так, є такий момент. Але мені здалося, що і в Скандинавії, ну принаймні коли я там був в Данії, я достатньо велику кількість цих гортензій бачив. Тому наявність такого квітучого куща я абсолютно не переймаюся, що він у нас знаходиться в цьому скандинавському саду і абсолютно його не псує. А у нас із рослин залишились ще квітники, про які я зараз і хочу вам розказати.
Коли створювали квітник в цьому саду, вимога замовників була, щоб відсоток злаків в квітниках був порядка 70%. Як правило, буває навпаки, 30% це злаки і 70% квіти. Тут 70% злаків. І злаки ми розділили на такі дві великі зони, дві великі частини. Це злаки достатньо високі. Чому? Тому що по периметру, я вам от казав ще раз, що у нас тут немає парканів. А десь хоча б хочеться, ну, щось прикрити, зробити якусь інтимну частину саду. Бо ще не всі, наприклад, сусіди побудувалися, у когось природні ландшафти залишились. Тому хочеться зробити якусь таку приватність. Тому периметрально вздовж парканів було висаджено високі злаки, біля яких я і знаходжусь. В даному випадку це міскантуси, це просо, і ось просо вже починає давати свої волоті, скоро воно підніметься, буде таким шикарним і гарним. Це куничник, мій улюблений Карл Фостер. Ну от, в принципі, все. Три сорти злаки тут було використано. Хочу ще наголосити на такому важливому моменті. Злаки розташовані за відповідним принципом. По-перше, злаки більш високі, такі як міскантуси, вони виставлені, висаджені на задньому плані. Ну, тобто ось у нас стіна, ось у нас сусіди, так, паркан. У нас йдуть міскантуси, потім йдуть проса, а потім йдуть куничники. Тепер, перше, тобто більш високі злаки знаходяться на задній частині. По-друге, в принципі, що куничник, що просо, вони за висотою будуть однакові. Але ось ця вся пляма, ну тут десь штук 10-12 кущів, це все просо. Вони також висаджені на задній частині саду. І тільки перед ними, ну тому що сад знаходиться за моєю спиною, тут ми влізли в квітник, і тільки перед ними будуть потім куничники. Чому? Тому що я неодноразово вже казав, і ще раз отут яскравий приклад це покажу. А доведу вам, що ось ці злаки, просо і міскантус, крім того, що вони достатньо високі, вони ще теплолюбні, вони будуть виходити із зими аж всередині травня. І для того, щоб куничник, він буде вже в березні зелененькою кочкою. Для того, щоб акцент змістити з сухостою, який у нас буде, ми його розмістили на задньому плані, це у нас працює на весну так. Тому що зараз, що цей кущ красивий, що цей, він підніметься, він буде такої самої висоти. Але поки він піднімався, цей вже був красивий, а цього ще не було видно. І для того, щоб розмазати оцю таку Не зовсім коректну картину, коли це ще не привабливий злак, ми посадили поперед нього холодноростучий, тобто куничник. У нас залишилась ще одна група злаків, ну, середня росла, я б їх назвав. Зараз я вам їх покажу. Середньорослі злаки у нас це щучник дернистий і пенісетум хемельн. А щучник дернистий – це ну, такий створює дивовижні хмаринки, його полюбляє левова частка замовників, ну і в принципі я так само. Не випадково ми їх розмістили тут поруч. Чому? Тому що цей щучник, він буде наростати кочкою, починаючи з березня, тобто він холодноростучий злак, а пенісетум він теплолюбний, тобто він, як і міскантус із проса, він буде стояти сухим до середини серпня. Тобто, коли, щоб у нас не було провалу в цій зоні, у нас буде щучник працювати, а в другій половині літа і восени буде працювати ця частина саду, бо щучник буде не такий привабливий. Тому, коли будете проєктувати квітник, скандинавський стиль, будь-який інший, комбінуйте таким чином рослини, якщо ви знаєте, що якісь в першу частину там навесні, наприклад, квітують, або пізніше будуть квітувати, щоб якраз ось цей баланс зберегти. Він є дуже важливим. І він буде формувати вам ось ту красу і настрій, який у нас відбувається в саду. Наостанок хочу ще раз сказати, що само оточення вплинуло на вибір стилю саду, тому що будинки відповідні. Простір відкритий, який у нас є, тобто немає парканів, хоч садок дуже маленький, тут 3 сотки на задньому плані, мабуть, навіть 2,5. Також відкритий простір вплинув на те, щоб ми зробили десь частково живу огорожу, десь посадили більш високі злаки. Дерева, третє, ми підібрали, які схожі більше на Скандинавію, це сосни, це ірги, це ну, клен і граб в тому числі. А площина газону у нас є так само, ну, притаманна всім садам. А з квітників ми обрали дуже спокійного кольору рослини. Це шавлії. Тут навіть є шавлія карадонна, але за великим рахунком, тут, бачите, такі білі кущі, це шавлія Шнеєхюгель. Тобто вона досить така спокійна, вона дуже буде довго квітувати, але вона білого кольору. Ну і відповідно, що ми обрали злаки, тому що Скандинавія, ну принаймні у мене, асоціюється зі злаками. І злаки ми обрали більш високі, поміксували холодноростучі з теплолюбними, і середнього розміру. Також поміксували теплолюбні, як пенісетум, з холодноростучими, як щучник дернистий. Ну і ще наостанок, також як я говорив у відео про Функціональні зони, які зроблені із умовно природних таких матеріалів, тобто гравідсів, бетон спокійного кольору тощо. Тобто ось всі ці чинники якраз таки і створюють нам скандинавський такий стиль цього саду. Ну, а ви коли будете розробляти проєкт свого саду, звертайте, будь ласка, увагу на ці прийоми, про які я сказав. Якщо берете, наприклад, середземноморський сад, прийоми будуть ті самі, тільки наповнення у них буде інші. Інші рослини, які притаманні середземноморському, наприклад, саду, матеріали тощо. І я з вами хочу на цьому попрощатися, сказати вам дякую за те, що дивились це відео, додивилися до кінця. Ставте лайки і вподобайки. Нам мира та перемоги. З вами був Андрій Каранда. На все добре.